Незважаючи на те, що крига давно втратила свою міцність, відчайдухи продовжують прогулюватися частково замерзлими річками, розповідають МНСники. третього та восьмого березня вони рятували рибалок, які провалилися під лід. Аби нагадати полтавцям про небезпеку тонкої криги та попередити нещасні випадки на воді, міські рятувальники знову провели рейд, під час якого поспілкувалися із охочими до зимової риболовлі. Цього року, розповідають МНСники, люди зневажливо ставляться до свого життя.
У порівнянні з минулим роком таких випадків не було. Тобто якось більш відповідально ставилися до цього питання. І тут хотіли би зауважити, що не тільки рибаки виходять на лід, але й прості перехожі, які намагаються зрізати свій шлях.
Втім, подібні рейди, на жаль, не зупиняють рибалок, говорять МНСники. Навіть тоді, коли криги майже немає, вони знаходять клаптики нетривкого льоду та намагаються ловити рибу. Аби врятувати життя горе-рибалки, телефонуйте за номером телефону сто один, продовжує Ігор Бокань. Якщо ж ви самі провалилися під лід, намагайтеся дотримуватися елементарних правил.
Перш за все, не потрібно впадати в паніку, намагатися, скажімо так, не зануритися з головою у льодяну воду та намагатися вилізти за допомогою навалювання тілом на льодяний покров і поступовим перекиданням ніг.
Рятувальники нагадують, умовно безпечним лід стає тоді, коли його рівень сягає семи сантиметрів, які зберігаються лише при температурі повітря нижче нуля.